По всій Уманській міській територіальній громаді триває декомунізація. Після проходження усіх дозвільних процедур тут демонтували пам'ятний знак радянській газеті «Ленінська іскра» та пам'ятник декабристам.
В місті вже перейменовано ряд вулиць та провулків, скверів та площ, демонтовано пам'ятники, пам'ятні знаки, стели, дошки. Нещодавно в Умані знесли ще один пам'ятний знак радянської епохи, що знаходився на місці будинку, в якому містилась підпільна типографія газети «Іскра», а також пам'ятник декабристам.
Ми продовжуємо процес декомунізації в нашому місті. Ми знаємо, що в місті Умань вже завершився процес перейменування вулиць з російських та радянських назв на назви наших українських поетів, письменників, героїв та наші історичні події. Сьогодні ми демонтуємо пам'ятник газеті Ленінської іскри на вулиці Успенській та пам'ятник декабристам на вулиці Андрія Кизила. Саме в період війни важливо проводити процес декомунізації. Це для того, щоб позбутися минулого, пов'язаного з Росією та Радянським Союзом, та для того, щоб підняти бойовий дух та патріотизм нашого населення і наших військових.